Пане Віталій, не раз у наших ефірах ви наголошували на тому, що бажання президента Трампа швидко завершити війну і бажання, в тому числі і президента Зеленського, можуть розбитися через амбіції Путіна, тому що в умовного Трампа немає якихось серйозних козирів, з яких він може зайти у перемовному процесі з Володимиром Путіним і призупинити принаймні цю війну. Скажіть, будь ласка, усі останні події цього тижня, на ваш погляд, міняють ситуацію? Чи це просто, скажімо так, багато інформації, а і заяв, і джерел, які про цю інформацію заявляють, але ось насправді ситуація стосовно позиції Путіна не міняється?
Ну, ми ж бачимо з вами насамперед американсько-українські консультації. І мені здається абсолютно логічним той факт, що представники Офісу президента України розмовляють з представниками майбутньої адміністрації президента Сполучених Штатів. Отже, ми зараз з вами маємо справу саме з американсько-українськими консультаціями, а не з американсько-російськими. Ми завжди казали, що найцікавіше відбудеться тоді, коли новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зв'яжеться з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Ось тоді ми і дізнаємося, чого реально прагне Путін, про що реально може з ним поговорити Трамп, і як у Сполучених Штатах будуть сприймати ті чи інші заяви російського президента, якщо вони не будуть відповідати очікуванням американського. А поки що ми з вами бачимо консультації саме американсько-українські, якими є гарантії безпеки для України, якими є майбутнє американсько-українських взаємин, як Сполучені Штати можуть допомагати Україні в разі, якщо Росія не домовиться про мир. Все це інструментальні речі. А стратегія – це зрозуміти, як можна примусити Росію до перемир'я. Я не кажу навіть до миру, до перемир'я, до замороження конфлікту.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливими в історичному контексті є цьоготижневі заяви президента Зеленського? Ну, очевидно, що десь до них потрохи підводили українське суспільство, адже ще рік тому, навіть якби ми з вами в цьому ефірі починали говорити про те, що повернення територій методом сили не є варіантом саме зараз для завершення війни, ну, я думаю, що якщо найменше у коментарях хейту було дуже багато. І ось президент Зеленський цього тижня напряму заявляє про те, що сил немає. Наскільки в контексті цієї війни це важлива зміна риторики?
А мені здається, що з 2022 року наші західні партнери говорили про те, що для них головне, щоб Україна перемогла у війні, щоб вона змогла існувати як суверенна держава, а питання повернення території може бути вирішено і політичним шляхом. І про це говорили абсолютно відверто. І, до речі, це була частина заяв і в українському політикумі, що так, можливо, ми не зможемо повернути всі наші окуповані території, але ми будемо цього прагнути. А якщо не вдасться повернути, ми зможемо це повернути і політичним шляхом потім згодом, якщо у Росії ситуація зміниться. Мені здається, що це було сказано неодноразово. Я не бачу тут якоїсь сенсаційності.
Ну, я швидше з вуст президента, адже все-таки пан Зеленський у своїй риториці завжди займав більш радикальну позицію. І ось цього тижня він справді доєднався до багатьох тих голосів, про які ви говорите.
Ну, можливо, але я вважаю, що для очільника держави важливі не заяви, а реальні можливості і дії. От мені здається, що наша з вами проблема, взагалі в світі, я сказав, не тільки наша з вами обидвох, що ми звертаємо багато уваги на слова. От були якісь певні слова президента Зеленського. Дуже багато президент Зеленський сказав з того часу, як він вирішив зайнятися політичною діяльністю з 2019 року. Дуже багато сказав президент Трамп з того часу, як він вирішив повертатися до Білого дому. Але ж головним є не те, що говорять ті чи інші політики, а те, наскільки вони можуть реально виконати свої обіцянки. Для того, щоб виконати обіцянку відновлення територіальної цілісності України, потрібна сильна армія, потрібний мобілізаційний ресурс, який не поступатиметься мобілізаційному ресурсу ворога, потрібна готовність до багаторічної війни не тільки України і не тільки українського народу, але й наших партнерів. І потрібно розуміння рівня ризиків і жертв у зв'язку з можливим звільненням українських територій від ворога. І мені здається, що все це було очевидно з 24 лютого 2022 року. Звичайно, багатьом нашим співвітчизникам хотілося звертати увагу на слова, а не на реальність. Зараз багато американців, багато українців звертають увагу на слова Дональда Трампа. І коли ти запитуєш, а що саме може запропонувати Дональд Трамп такого Володимиру Путіну, що він змушений буде припинити війну, ніякої конкретної відповіді ти не отримуєш. Тому що люди цього просто елементарно не знають. До речі, я вам хочу сказати, що і Дональд Трамп зараз дуже обережний у своїх післявиборчих заявах. Він вже говорить, що мир між Росією і Україною – це важка робота. Він готовий займатися цією роботою, але я не виключаю, що на неї піде вся каденція колишнього і майбутнього американського президента.
І з іншого боку, знову таки, як я вже неодноразово говорив, якщо ми з вами побачимо крах російської економіки, ми побачимо і замороження російсько-української війни. Це правда. А може, з роками і з десятиріччями відновлення територіальної цілісності української держави. Але давайте все ж таки поставимо більш прагматичні і реалістичні цілі. Для України зараз важливо насамперед не втратити нові території, нові українські регіони на користь ворога. А по-друге, не втратити українську державність на користь ворога. І я думаю, що саме про це треба думати. Території як тактична мета, не втратити нові. Держава як стратегічна мета, не втратити найближчими роками, щоб вона не зникла. І національна присутність українців як стратегічна мета. Тому що я вважаю, що є серйозна загроза української національної присутності на території етнічних земель України. І це набагато більш серйозний ризик, ніж більшість людей, які знаходяться зараз на цій території, можуть собі уявити. І ось ці три задачі – населення, держава, територія – мають залишатися головними задачами українців на найближчі роки протистояння з Росією, в яких би формах це протистояння не відбувалося. Тому що треба розуміти, що війна з Росією – це тяжке випробування, але мир з Росією – це не менш тяжке випробування. На нас чекають непрості часи миру, якщо він колись настане.
Пане Віталій, а от якщо все ж в режимі припущень поговорити, от що би ви на місці Дональда Трампа або як радник Дональда Трампа теоретичний могли б порадити йому запропонувати саме зараз Путіну та Російській Федерації, що теоретично могло би бути дієвим інструментом для завершення війни?
А це виникає вже питання, якою в мене б мала бути позиція як радник. Чого б я хотів як радник добитися?
Завершення війни за будь-якої ціни.
Ну, радник Дональда Трампа не має добиватися завершення війни, він має добиватися посилення політичної репутації Дональда Трампа.
Ну тоді в такому контексті.
Це для... Я б, якщо я думав би про політичну репутацію Дональда Трампа, я запропонував би йому почати перемовини з Росією, почати перемовини з Україною, не приймати якихось умов Росії, які б серйозно псували його репутацію, але разом із тим і не надавати Україні підтримки, яка б могла призвести до ядерного конфлікту з Росією. А в разі, якщо б українська держава програла б цю війну і зникла з політичної мапи світу, звинуватив би у цьому свого попередника Джозефа Байдена, який недостатньо допоміг Україні у найбільш вирішальний період. І коли б я повернувся до Білого дому, міг би сказати Дональд Трамп, все вже було запізно змінювати. Я дуже хотів, але мене обрали запізно. Якби я був президентом попередній період, цієї війни б не було. Тобто я б запропонував пожертвувати Україною як меншим злом з точки зору ядерного конфлікту з Російською Федерацією, якщо б я дбав про інтереси Дональда Трампа.
До світових медіа повертаємося у Reuters.
Але є ще важлива річ, що треба запропонувати, щоб закінчити війну. Якби був радник, який думав не про Трампа, а про цінності і про війну. Ми ж маємо це з вами обговорити. І це, мені здається, абсолютно інший мав би бути підхід, правда?
Я просто чому так заформулюю питання, тому що мені здається, що в українського суспільства, ну, скажімо так, є таке загальне питання, а можливо не питання, можливо швидше сподівання, що справді у новообраного президента Сполучених Штатів Америки чи його нової адміністрації є якісь магічні козирі, які зможуть примусити Путіна зупинитися.
В політиці немає магії. Якщо Трамп дійсно хоче протистояти Путіну, якщо він мене запитав би з цієї точки зору, не з питання пожертви України заради власної репутації, а з питання цінностей і репутації, я б йому сказав: не бійся ризикувати, ядерної війни не буде. Ти маєш ініціювати прийняття України до НАТО, принаймні надання гарантій безпеки тих територій, які сьогодні контролює український уряд, і тим це зупиниш Путіна. Але я впевнений, що ані Трамп, ані його соратники ніколи б не прислухалися до такої поради. От і все.
А скажіть, от ви згадали про території, які контролює Україна і вступ ними до НАТО. Цього тижня є також багато спекуляцій на тему, що Україна може вступити в НАТО тими територіями, які вона контролює. А при цьому п'ята стаття НАТО, захист членів цього альянсу, може розповсюджуватися не на усю територію, навіть контрольовану Україною. Як ви до цього ставитесь? Наскільки це реалістично? І якщо реалістично, то наскільки це правильно? Якщо, наприклад, якісь території НАТО буде готове захищати українські, а якісь не буде готове? Чи це не буде прямий натяк Путіну?
В політиці немає нічого правильного чи неправильного. Політика – це мистецтво можливого. Про такий варіант я говорив з 2023 року, що Україну потрібно запросити до НАТО в усій її територіальній повноті, а гарантії безпеки можуть бути розповсюджені на території, які контролює легітимний український уряд. Я не бачу в цьому нічого особливого. Республіка Кіпр вступила до Євросоюзу у своїй конституційній повноті, але територія Євросоюзу розповсюджується тільки на її частину, яку контролює легітимний уряд Республіки Кіпр. А Північний Кіпр, самовиголошена Турецька Республіка Північного Кіпру, не є територією Євросоюзу. Так що нічого нового ми б не вигадали тут. Це вже існує у міжнародних організаціях, навіть таких як Європейський Союз. Як ви пам'ятаєте, Федеративна Республіка Німеччина, вона взагалі вважала, що її суверенітет може розповсюджуватися на всю територію Німеччини. Однак п'ята стаття розповсюджувалася тільки на територію ФРН. А територія Німецької Демократичної Республіки була частиною Варшавського договору. Так що, якщо було б бажання, я просто думаю, що це набагато більш складна ситуація, тому що країни-члени НАТО Країни-члени НАТО побоюються ядерної війни з Російською Федерацією. Це проблема. І я ще раз кажу, взагалі закінчення російсько-української війни неможливо без політичної волі. Коли я вам говорив про ці два варіанти, пожертвувати Україною або забезпечити її реальну безпеку, це вибір дуже простий. Вибір закінчення війни на користь жертви чи на користь агресора. На користь жертви це завжди ризик. На користь агресора це завжди комфортне рішення. Але знаєте, чим закінчується завершення війни на користь агресора? Агресор обов'язково йде далі. Якщо не військовим, так політичним шляхом.
Ну от, власне, якщо навіть цей сценарій буде реалізований, то виникає питання стосовно таких областей, як Запорізька та Херсонська, а там і Харківщина, яка є безпосередньо прифронтовою, та й Дніпропетровщина. Чи наважиться НАТО взяти зобов'язання за...
Я взагалі думаю, що ми з вами говоримо чисто теоретичну тему. Тому що я вже неодноразово пояснював, НАТО може запросити Україну до свого складу. Між запрошенням і виконанням нами річних програм для членства в НАТО можуть пройти роки. Між виконанням річних програм і рішенням саміту НАТО про наше прийняття теж може пройти час. Між самітом НАТО, на якому ми будемо прийняті до НАТО, і ратифікацією цієї угоди всіми парламентами країн-членів НАТО, теж може пройти час. І весь цей час ми не будемо ні під якою п'ятою статтею, в жодній територіальній конфігурації, в жодній. Прийняття України до НАТО може зайняти роки, навіть якщо таке запрошення буде відправлено. А що це означає? Що нам, якщо ми думаємо, що ми можемо закінчити війну наступного року чи там 26-го року, нам потрібно думати про нагальні гарантії безпеки. Тому що вступ до НАТО може бути справою довгою, навіть якщо буде консенсус членів НАТО щодо запрошення. Ще раз повторюю, ми не будемо під п'ятою статтею НАТО до того дня, поки останній парламент останньої країни-члена НАТО не ратифікує рішення про наше прийняття. Ви могли помітити, що Швеція чекала на таке рішення 2 роки, а Фінляндія – рік. А ці країни не ведуть ніяких війн, і всі прекрасно розуміють, що Росія не збирається воювати за їхню територію. Ну і що? Так що тут може бути те ж саме.
Ми з вами минулого тижня тут в ефірі також розглядали теоретичну можливість як продовження гібридної агресії проти України навіть після перемир'я з боку Російської Федерації, грузинський сценарій, коли завдяки приходу правильних і проросійських політичних сил Росія відновлює політичний контроль над тою чи іншою територією. І ось цього тижня з'являються заяви української влади, що після завершення воєнного стану Завершення війни українська влада, український уряд готові негайно, не терміново, а негайно провести вибори. І в політикумі, ну, ми ж читаємо усі джерела, що в українському політикумі дуже багато вже розмов про вибори у 2025 році. Які ризики от в контексті того, що росіяни зможуть знайти проросійські сили, які можуть стати, ну, скажімо так, електорально популярними серед якихось верст українського населення? Ну, зрозуміло, що приховано проросійські сили.
Ну, а
Дев'ята.
мені здається, що це не про перші вибори, а про другі мова йде. Розумієте?
Тобто перші не нестимуть такого ризику, якщо вони будуть.
Ну, звісно, але ми знаємо з вами, коли ці вибори відбудуться. Вони можуть відбутися 2025 року, а можуть відбутися і 2029. Хто вам сказав, що 2025 року буде заморожена війна? Так вважати поки що сьогодні немає жодних реальних підстав. Війна може продовжуватися ще всю каденцію Трампа. Я не кажу, що вона не може бути заморожена наступного року. Але ніякого розуміння інструменту замороження війни сьогодні не існує. Він може виникнути як наступного року, так і 26-го, так і 27-го тощо. Але готуватися зараз до виборів в умовах, коли Російська Федерація налаштована на багаторічну війну, на виснаження і в знищення України, можуть тільки політичні невдахи. Зараз не про вибори треба думати. Зараз цим людям потрібно думати, чи не опиняться вони у політичній еміграції або на московському процесі проти військових злочинців, на якому тих з них, хто не зможуть залишити Україну під час наступу російських військ, будуть засуджені до пожиттєвого ув'язнення за військові злочини, як так звані українські неонацисти. От чого їм потрібно всім запобігти українській політичній еліті. Можливість їхнього знищення в московських таборах ГУЛАГу, можливість наступу російських військ на нові українські території є абсолютно 100% реалістичною. І нам потрібно зробити все можливе, щоб за допомогою наших партнерів зупинити агресора у його планах, розрахованих на наступні роки війни. От що головне, не вибори, а збереження держави і людей. Тому кожен, хто зараз говорить про вибори, є політичним самогубцем.
А як ми можемо реалістично і так, як то кажуть, на тверезу голову оцінити стан російської економіки? Тому що, знаєте, з одного боку росіяни кажуть, що в нас гаразд, все гаразд, йде економічне зростання. З іншого боку, ми бачимо, що там умовно долар в них дорожчає. Хоча, ну, знову ж таки, якщо експортувати те, що вони експортують, а саме нафту та газ, і отримувати за це долари, ну, ми ж розуміємо, що там сильно здорожчання долара на російську економіку не вплине. Деякі експерти говорять про те, що, ну, потенціал утримання ситуації такою, яка вона є всередині держави, коли все гаразд з фінансами, у Росії максимум на 25-й рік. Тому за цей рік їм потрібно вийти на якусь вигідну для себе угоду. Що ви думаєте з приводу справді ситуації з економікою всередині Російської Федерації?
По-перше, нам потрібно з вами думати не про ситуацію з економікою Російської Федерації, а про те, як до ситуації в економіці Російської Федерації ставиться Путін. Тому що рішення буде приймати Путін у відповідності до своїх оцінок, а не у відповідності до реального стану економіки. Це по-перше. По-друге, ми не можемо її реально визначити, як вона виглядає. Але правда полягає в тому, що якщо Путін буде вважати, що з економікою є проблеми, чи вони будуть у найближчий рік-два, то він швидше за все буде намагатися домовитися з Трампом зараз, на початку каденції Трампа. Тому що буде вважати, що якщо він затягне домовленості, то, можливо, у 2027 році, коли з економікою дійсно будуть проблеми, у Трампа можуть бути абсолютно інші настрої. Він же втягнеться в війну, він буде ображений на Путіна, що Путін не дає йому можливості стати миротворцем, і він просто не захоче домовлятися з Путіним тоді, коли Путін захоче домовлятися з ним. Так що реальна можливість, вікно можливості для закінчення війни у Путіна не дуже велике. Якщо він дійсно буде вважати, що найближчі роки є катастрофічними для економіки Росії, швидше за все він досягне домовленості про замороження війни у наступному році, як от всі правильно говорять. Якщо він так не буде вважати, скажімо так, якщо він буде вважати, що російська економіка переживе Дональда Трампа, він може вирішити, що він повернеться до цієї теми у листопаді-грудні 2028 року. Він і так може вважати. Але це питання того, як він оцінює економіку, це правда.
Пане Віталію, а от якщо говорити про Путіна з точки зору, ну, аналізу як основного ворога України, як ви гадаєте, його думка стосовно того, що зараз відбувається у світі, і в тому числі в нашій державі, вона може бути раціональною? Чи вона все ж більше схиляється до фанатичної?
Його думка про те, що відбувається у світі, раціональна. Його думка про те, що відбувається з Україною, фанатична. Це не одне і те ж. Тобто він ситуацію з Україною оцінює з точки зору, я б сказав, емоцій і бажання покарати, знищити, помститися за свої приниження вічні на українській землі. А от щодо світу, щодо своїх стосунків з Заходом, він достатньо прагматичний. Це правда. Холоднокровний, прагматичний, розраховує різні операції. А як тільки мова йде про Україну, він відразу біситься. Ви що, цього не помічаєте? От порівняйте його виступи, коли він говорить не про Україну і коли він говорить про Україну. Він же біситься, коли говорить про Україну. А як тільки переходить на якусь іншу тему, відразу заспокоїться.
Ну, а як тоді це поєднати? Раціональність, відносна раціональність у відносинах з Заходом та фанатичність стосовно України. Без цього ж не буде ніякого плану перемовин.
Ну, а так це поєднати. Він може вважати, що йому потрібно домовитися з Заходом, щоб накопичити сили і потім знищити Україну. Це абсолютно від одне з іншим пов'язується. З Заходом можна раціонально домовитися, а потім Україну нераціонально знищити. От і все.
Скажіть,
Головне, що ми з вами маємо не дати йому можливості нас знищити, але це вже інша історія, не про Путіна, а про нас з вами.